Казка про чарівний олівець. Жив собі хлопчик на ім'я Петрик. Він був дуже допитливим і мріяв про пригоди, але всі його друзі вважали його занадто тихим. Одного дня Петрик знайшов у бабусиному старому ящику дивний олівець. Він був золотистий, із яскравими різнокольоровими смужками, і на ньому були вигравірувані слова «Твори світ своїх мрій». Петрик вирішив спробувати намалювати щось цим олівцем. Спочатку він намалював сонце, і раптом сонце ожило. Воно почало світити так яскраво, що кімната заповнилася теплим сяйвом. Потім Петрик намалював метелика, і той весело полетів над його головою. Хлопчик зрозумів, що цей олівець чарівний, він може оживляти все, що намалює. Петрик вирішив створити цілий світ своїх мрій. Він намалював зелені ліси, високі гори, річку, що блищала як срібло, і казковий замок. Опинившись у цьому світі, Петрик зустрів доброго лева на ім'я Рик, який умів говорити. «Дякую, що створив мене», – сказав Рик. «Але в нашому світі не вистачає квітів. Чи не міг би ти намалювати їх?» Петрик погодився, і незабаром у казковому лісі з'явилися поля прекрасних квітів. Рик і Петрик разом милувалися красою, але тут несподівано почулося гарчання. Виявилося, що в сусідніх горах оселився сердитий дракон, якому не подобалася радість у світі. Як перемогти дракона? Петрик задумався, як допомогти. Він дістав олівець і намалював музичний інструмент – чарівну флейту. За допомогою цієї флейти він зіграв наймилішу мелодію, яку тільки можна було уявити. Коли дракон почув її, він перестав сердитися і розплакався. «Я не хочу бути поганим», – сказав дракон. «Я просто був самотнім». Петрик намалював для нього друга, великого і доброго кота на ім'я Мурко. Відтоді дракон став найкращим другом усіх жителів чарівного світу. Щасливий кінець Петрик повернувся додому, але тепер він знав: з олівцем він може створювати не тільки казкові світи, а й допомагати тим, хто цього потребує. З того часу Петрик більше не був тихим, усі знали його як хлопчика, який творить дива. І якщо ви коли-небудь знайдете золотистий олівець, пам'ятайте, творіть свої мрії з добрим серцем. Кінець.